Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Медична реформа торкнулась і вагітних. Так, у Рівному жіночу консультацію, що на вулиці Драгоманова, 7, хочуть перенести на медичну, тобто у пологовий будинок. Мешканки міста, які знаходяться там на обліку, проти такого перенесення. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Рівнянка Наталія на сьомому місяці вагітності. Вона стоїть на обліку в жіночій консультації, що на Драгоманова, 7. Оскільки проживає вона недалеко від Майдану Незалежності, тому й добратися сюди їй зручно та комфортно.
На одному поверсі зібрано всі кабінети всіх лікарів, які потрібні для жінки в стані вагітності. І завжди дуже чисто прибрано, гарно, охайно і черг мінімально насправді. Якщо потрібно здати кров, це буквально пройти від кабінету лікаря навпроти і здати кров, прийти назад, поміряти там тиск і так далі. І зараз, наприклад, сезон у нас такий, на вулиці спека, добратися на Мірющенка з центру дуже мало маршрутівок насправді їде туди, в ту сторону.
Нагадаємо, що жіноча консультація займає весь п'ятий поверх Рівненської міської лікарні за номером 2. Тут обслуговується біля 40 тисяч рівненських жінок. Та нещодавно почали ширитися чутки, що цю жіночу консультацію планують перенести у приміщення Рівненського пологового будинку, що на вулиці Медична, 7. Місцеві жінки проти такого переселення.
Якщо об'єднають дві консультації, жіноча консультація з вулиці Драгоманова приїде на медичну, це буде хаос, це будуть черги під кабінетами медиків. Для того, щоб потрапити жінці на прийом, я боюсь навіть цього слова, вагітній жінці, це доведеться стояти півдня в черзі. Тому що хто був хоча б раз в житті під кабінетом лікаря-гінеколога, то той знає, під кабінетами гінекологів завжди черги.
Проти такого переселення і головний лікар пологового будинку Сергій Сулімовський, оскільки, каже, це зумовить певні незручності як для персоналу, так і для самих вагітних жінок, оскільки вільних приміщень як таких немає, та й ті, що є, належно не обладнані.
Якщо перенести цю консультацію, що немає такої змоги, немає приміщень, в стіни пологового будинку, це, по-перше, додаткові витрати з фінансів, з бюджету міста, там не маленькі, треба робити кабінети для жіночої консультації, тому що там їх факту не існує.
Переобладнувати приміщення.
А звільнене приміщення на п'ятому поверсі міської лікарні номер 2 відповідно до реформи первинної медичної ланки мають зайняти терапевти та педіатри, тобто сімейні лікарі.
Ні в якому разі мова про те, що жіночу консультацію хтось хоче ліквідувати, ну, мова про це не йшла. Офіційно також даних про це підтверджених немає. Жодного наказу на даний момент немає. Якщо мова йшла про накази від 21 квітня, так, це дійсно були накази про реорганізацію первинної ланки, але там жодним чином не йшла мова про те, що жіночу консультацію мають виселити до 1 липня.
Інна Хімін додає, наразі це питання знаходиться на стадії вивчення і без згоди мешканців міста нічого зробити вони не в змозі. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Самобудам стоп! Під такою назвою активісти сьогодні влаштували акцію поблизу Рівненської мерії. Вони встановили декілька дерев'яних конструкцій та собачу буду, яку прирівняли до незаконних будов у Рівному. На ящику присутні причепили назви вулиць, де є незаконні забудови. Кажуть, громадські організації міста Рівного та громадський рух Рада реформ Рівного вже не один день протестують проти незаконних будівництв. Ці справи затягуються, зокрема, мова йде про вулицю Гайдамацьку, 13, Льва Толстого, 10, Київську, 67, Коновальця, 10 та Мазепи, 3. У Рівному навчатимуть самостійності. Від сьогодні у місті запрацював Центр розвитку місцевого самоврядування. Знаходиться він за адресою Кавказька, 2, четвертий поверх. Новостворена установа займатиметься підтримкою реформи децентралізації в Рівненській області, забезпечуватиме надання консультацій і проведення навчань для фахівців різних рівнів місцевого самоврядування. Про повноваження структури дивіться далі у сюжеті. Ще більше консультацій та підтримки відтепер матимуть об'єднані територіальні громади в рамках процесу децентралізації. У Рівному за сприянням міжнародної програми «ЮЛІД» з Європою відкрили Центр розвитку місцевого самоврядування. Для представників усіх територіальних рівнів області тут надаватимуть не лише інформаційні послуги, а й підтримку у розвитку.
Ми зможемо надавати практичну допомогу нашим об'єднаним громадам, зокрема і в розробці стратегії розвитку, зокрема в розробці проєктів розвитку, тому що залучення коштів з Державного фонду регіонального розвитку для того, щоб отримати інфраструктурну субвенцію по транскордонному співробітництву, потрібні проекти. На жаль, якісних проєктів розвиткових мало. Ми будемо їх навчати це робити.
На відкриття завітали і закордонні партнери, представники міжнародної програми «ЮЛІД» з Європою. Саме ця структура, до складу якої входить 5 країн-донорів Євросоюзу, покликана створити платформу для впровадження ефективної багаторівневої системи управління в рамках децентралізації. Бюджет такої допомоги по Україні становить 102 мільйони євро.
Ми підтримуємо український уряд у впровадженні реформ децентралізації. Рада бачити багатьох зацікавлених партнерів, бо для досягнення успіху децентралізаційної реформи потрібна співпраця і підтримка всіх задіяних осіб. І від імені всіх своїх колег програми хочу сказати, що ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю з вами, щоб впровадити реформи децентралізації на Рівненщині та на решті території України.
Закордонні колеги з Польщі наголошують, що готові ділитись своїм досвідом. Адже у процесі територіальної реформи також зіштовхнулись із багатьма складнощами, не уникали й помилок. Нині Україна на них може вчитися.
Assigning particular competences to particular levels of government.
Наприклад, розподіл компетенцій між усіма рівнями влади.
Probably we think now that the mistake was made that vocational training was assigned to rayon level, not to oblast level.
Саме на цьому етапі було зроблено багато помилок у нас. Зараз, оглядаючись на ті часи, думаємо, що помилка полягала у питаннях професійної освіти.
This example shows that it really needs a lot of studies and discussions and thoughts.
Вона була віднесена до компетенції району, а не вищого рівня – області. І цей приклад свідчить про те, що секторальна децентралізація – це складне завдання, яке потребує багато попередніх досліджень та обговорень і дискусій.
Sectoral decentralization, it's really a difficult task.
Так, представники об'єднаних територіальних громад зізнаються, нині децентралізація ставить багато викликів. Наприклад, Локницька ОТГ, як і інші, вчиться використовувати свої грантові можливості та бачити перспективи.
Ну, ми маємо плюс ще два озера, це в нас Нобель, і це Заозір'я. Є в нас перспектива розвитку зеленого туризму. Тільки основне зараз писати проекти і правильно накреслити шляхи розвитку. Тому що інколи ми не бачимо, знаєте, те, що десь воно знаходиться поряд і воно має перспективу, можливо, потрібно підібрати якісь правильні шляхи для того, щоб використати ті можливості, які в нас є. Це природні ресурси, в першу чергу, і земля.
Навчити використовувати усі можливості – це є одне із основних завдань центрів розвитку місцевого самоврядування. В Україні таких діятиме 24. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Не були почуті. У Рівненському апеляційному суді нині розглядається справа щодо витребування будівлі за адресою 16 липня 10 на користь Рівненської обласної асоціації сільського будівництва «Рівне Агробуд». Адже, за словами представників позивача, саме асоціація «Рівне Агробуд» вже дуже багато років була власником цієї будівлі, допоки попередній голова асоціації за декілька днів до того, як його звільнили, одноосібно вирішив передати будівлю іншій особі. Нині ж представник позивача подали ряд клопотань, аби перенести чергове засідання у справі через те, що керівник асоціації перебуває у відпустці. Проте всі вони були відхилені і засідання зрештою відбулося, у зв'язку із чим асоціація буде оскаржувати таке рішення у касаційному порядку.
Відкрити нові можливості. Так на Рівненщину з робочим візитом завітав посол Індії в Україні Манодж Кумар Бхарті. За кілька днів посадовець відвідав кілька перспективних, на його думку, підприємств для налагодження подальшої тісної співпраці. Не оминув посол увагою і наше найбільше в Україні текстильне підприємство Рівненський льонокомбінат. Подробиці далі.
Відкрити нові можливості для тісної співпраці. З такою метою на найбільше в Україні текстильне підприємство «Рівненський льонокомбінат» завітав посол Індії в Україні Манодж Кумар Бхарті. Дипломат розповідає, про це потужне виробництво знає вже давно, оскільки Рівненський льонокомбінат тривалий час закуповує бавовняну пряжу для виготовлення своїх тканин саме в Індії. Тому ближче знайомство із Рівненським льонокомбінатом було цілком природнім. До того ж, готову продукцію торгової марки «Голді» льонокомбінат радо б зустріли на індійському ринку, запевняє посол.
I am told that today this factory
Як мені сказали, на сьогоднішній день фабрика виробляє близько 11 тонн продукції щодня, і вони нарощують темпи щороку. Якщо у них у планах буде розширити кількість продукції, яка виробляється, то ми будемо раді знайти їм партнера в Індії.
Президент Рівненської торгово-промислової палати Микола Ярощук каже, дипломат сам обирав, із якими виробництвами хоче познайомитися. І Рівненський льонокомбінат був серед пріоритетних.
Для нас, для Рівненщини, це візитна карточка. Ви розумієте, є куди завести, навіть посол приїхав. Слава Богу, що є таке підприємство, куди можна завести, показати, розказати, запрезентувати і показати свою продукцію льонокомбіната нинішнього, яка славиться своїм цим попитом не тільки на ринку України, а й за рубежем.
Виконуючий обов'язки директора Рівненського льонокомбінату Роман Фомін зазначає, цікавість посла до їхнього підприємства не випадкова, оскільки співпраця між рівненськими текстильниками та Індією потужна, довготривала та продуктивна.
Коли ми 2 роки назад чи 3 роки назад вперше поїхали в Індію, ми замовляли ті 2-3 контейнери пряжі. Зараз, коли йде останній візит був, замовили 300 контейнерів пряжі. Зрозуміло, що на ринку Індії це було не могло бути пропущеним, і візит посла містера Бхарті на наше підприємство став знаковою подією для нас, тому що це дасть нам можливості знову ж покращити стосунки з індійськими партнерами, домогтися кращих цін на сировину, яку ми будемо купляти, і відповідно покращиться якість і ціни наших товарів.
Роман Фомін каже, отримав від посла також гарну новину про спрощення візового режиму між Україною та Індією, а це сприятиме подальшому поліпшенню ділового клімату між країнами, передусім завдяки контактам підприємців. На сьогодні гарний приклад цього демонструє команда Рівненського льонокомбінату. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На шляху до змін та рівноправ'я у Рівному відбувся круглий стіл на тему гендерної рівності у суспільстві. Як крокує у даному руслі наша країна та на що варто звертати увагу в першу чергу, дивіться далі у сюжеті.
Жінки та чоловіки повинні мати рівні права. Саме на тему гендерної рівності у місті провели круглий стіл. Зокрема, фахівці окреслили картину даного напрацювання у нас в країні. До відома, в нашій державі ще в 2005 році був прийнятий закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, який і визначив основні напрямки руху до забезпечення гендерної рівності. Разом з тим, відповідно до плану заходів з імплементації угоди про асоціацію з ЄС, схваленого Кабміном у 2014 році, йде мова про забезпечення гендерної рівності та рівних можливостей для чоловіків та жінок у сфері зайнятості, освіти та навчання, економічної та суспільної діяльності, процесу прийняття рішень, а також недискримінації. Незважаючи на це, як виявилось, Україна рухається у цьому руслі не дуже активно, зазначають фахівці.
Гендер і гендерна рівність в нашій країні, вони з перемінним успіхом то прориваються, то гальмуються. Ну, в зв'язку з різними причинами. І тому я вважаю, що дотримання принципів гендерної рівності між чоловіками і жінками, врахування їх потреб, інтересів, тобто оця складова має бути присутня в кожній програмі, в кожній стратегії, а на превеликий жаль, так у нас програми місцеві, регіональні приймаються абсолютно без якогось людського обличчя.
Покращити ситуацію намагаються спеціалісти, ознайомлюючи громадян з їх правами, можливостями та обов'язками. Впродовж певного періоду у Рівному та Чернігівській області був реалізований проект за підтримки Європейського Союзу.
Проект був запланований здобути, щоб надати навички, нові знання учасникам наших тренінгів, а саме з питань гендерної компетентності, гендерної толерантності, знання в сфері працевлаштування з гендерної політики. І пройшов ряд тренінгів у Рівненській, Чернігівській областях.
Все наше життя, воно оточене цими питаннями. Якщо говорити з точки зору прикладів, ну, от, наприклад, ми їдемо по місту Чернігів чи по місту Рівному, ми дивимося рекламу. Якщо це рекламують там спиртні напої, або ж машини, або ж годинники, то завжди це жінки, як часом вони дещо, скажімо, там навіть оголені, скажімо так. То як ми називаємо таку рекламу? Дехто з нас не задумається. Але це, звісно, що антигендерна реклама, тому що так не повинно бути в суспільстві.
Натомість Олеся Кириленко, доктор соціологічних наук, вважає, гендерна політика має феміністичний нахил в Україні. Тобто ми продовжуємо цікавитися і демонструвати проблеми жінок, яких ми вважаємо більш дискримінованими в порівнянні з чоловіками, а чоловіча гендерна рівність залишається в тіні.
Хоча ми оговорюємо про те, що є дискримінація чоловіків, ми чітко не визначаємо дуже часто, а в чому ця дискримінація проявляється.
Я думаю, що це одна з причин того, що чоловіків мало або меншість на гендерних заходів, і це відбиває концептуальну суперечність гендерної політики і реалізації, ну, гендерних стратегій в тому, що жінки більш активні, а чоловіки долучаються.
В результаті фахівці схиляються до того, що становлення гендерної рівності у нас в суспільстві потребує ще чимало змін та напрацювань, адже на території ЄС заборонена будь-яка дискримінація, заснована на релігії або віросповіданні, обмеженнях фізичних можливостей, віці, статі або сексуальній орієнтації. Любов Данша, Павло Вибач, випуск новин.
Обізнаний значить озброєний. У Рівному інструктори зі столиці навчали пересічних людей, як правильно робити штучне дихання та накладати джгут. Таке навчання проводилося безкоштовно у рамках проекту «Домедична допомога». Подробиці далі.
Непритомність, кровотечі, зупинка дихання. У Рівному навчали пересічних мешканців міста, як діяти у критичних ситуаціях, які можуть трапитися будь-де і будь з ким. Організатор проекту Богдан Жуковський каже, на сьогодні, напевно, жоден звичайний громадянин без медичної освіти достеменно не знає, що робити у складній ситуації з потерпілою людиною до приїзду швидкої.
Я помітив, що люди просто не вміють правильно викликати швидку, вони не знають, як пояснити, що сталося з людиною. Вони, коли питають, що ви робили для того, щоб спасти, вони казали, а я й нічого не знаю, що мені потрібно. І я побачив, що це дуже актуальна саме проблема, і багато не знали молодих людей, які завжди перебувають в соціумі з друзями, які завжди можуть попасти в якісь такі ситуації.
Як правильно накладати джгут, робити перев'язки, приводити людину до тями, реанімувати серцево-судинну систему власноруч. Рівнян навчали інструктори із столиці. Урок тривав майже 7 годин. Таїса Каневська розповідає, у сьогоднішніх реаліях ці знання як ніколи потрібні, і люди це прекрасно розуміють, оскільки на подібних тренінгах завжди багато охочих до таких знань.
Останні кілька років, в принципі, в Україні дуже сильно виріс рівень підготовки. Якщо порівняно, він досить низький, але порівняно він дуже сильно виріс. Виросла кількість і якість інструкторів. Не всі дають якісно, але їх стало більше, і частина тих, хто дає якісно, теж відповідно збільшилася. Кількість людей, які цим щиро переймаються і які хочуть змінювати ситуацію з тим, що у нас все плохо.
Одна із учасниць тренінгу Валерія неодноразово була свідком різноманітних бійок чи масових заколотів. Каже, у такій критичній ситуації, коли навколо багато крові, непритомні люди завжди розгублюються. Тому здобуті знання на подібних тренінгах для неї дуже корисні.
Я стикнулася з тим, що базових знань, які дали мені в школі там на уроках медицини, цих явно недостатньо. І я часто губилася там навіть, ну, тобто, коли стикалася з таким моментом, що треба було викликати когось, я не знала, кого першого викликати, там поліцію, медиків там, чи ДСНС. Тому от я вважаю, що такі заходи дуже корисні.
Це перший тренінг у рамках проекту «Домедична допомога». Богдан Жуковський каже, такі заняття хоче зробити регулярними. Головне, щоб були зацікавлені серед мешканців Рівного. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Весна у всій красі. Так у Рівному пройшов вже шостий традиційний відкритий турнір із художньої гімнастики «Кубок весни». Участь у ньому взяли майже 300 спортсменок віком від 4 до 20 років із різних куточків України. Вони змагалися у вправності володіння булавами, м'ячем, обручем та скалкою. Подробиці далі.
Це запальна сальса, і так вправно її виконує дев'ятирічна гімнастка із Хмельницького Поліна. Це її вже четвертий виступ перед суддями, оскільки перед цим вона вже виконувала вправу із булавами, обручем та скакалкою. Каже, до змагань готувалася дуже ретельно.
Тренування бувають різними. У нас бувають спочатку хореографія, потім тренування 3 години, а бувають на 4 години і бувають ще спочатку тренування, потім хореографія.
А це своєю гнучкістю, пластичністю та артистичністю намагається вразити суддів гімнастка з Рівного, восьмирічна Вероніка. Каже, вона щодня тренується по 4 години, адже в майбутньому мріє стати олімпійською чемпіонкою. Тому участь у подібних турнірах для неї дуже важлива.
Я сьогодні виступала та танець БП. Я робила тури, пригала прыжки і качала спину. Думаю, що я виступила добре.
Загалом участь у змаганнях взяло майже 300 гімнасток із різних куточків України, які представляли 15 команд. Зокрема, Рівне презентувала майже сотня спортсменок. Турнір проводився у різних вікових категоріях. Учасниці віком від 4 до майже 20 років змагались у вправності володіння булавами, м'ячем, обручем та скакалкою.
Взагалі вікові категорії, але навіть в кожній віковій категорії є підгрупи свої.
Слабші трошки діти виконують одну вправу, більш сильніші дві вправи. І більше, бо кандидати і майстри спорту вже виконують по три вправи. Плюс групові вправи цього року, як по правилам художньої гімнастики, виконують навіть самі-самі малесенькі гімнастки.
Традиційно оцінювали виступи гімнасток 8 членів журі. Ірина Габрильчук розповідає, художня гімнастика – це дуже непростий вид спорту, адже тут немає дрібниць.
Перш за все звертають увагу судді на виконання елементів художньої гімнастики. Це є рівновага, стрибки і повороти. Крім того, що на якість їх виконання, так само на складність. Чим складніші елементи, тим більше вони коштують балів. Судді оцінюють елементи. Так само судді оцінюють танцювальні доріжки, які є у вправах гімнасток. Вони мають тривати мінімум 8 секунд. І якщо гімнастка протанцювала трошки менше, відповідно, вже не зараховується така танцювальна доріжка. І найголовніше – це є технічні помилки, які так само фіксуються.
Отож, шостий відкритий турнір з художньої гімнастики «Кубок весни» пройшов, як завжди, вдало. Разом з тим спортсменки завершили сезон і поки беруть перерву на відпочинок. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
У День захисту дітей в Рівному відбудеться хресна хода. У ній візьмуть участь діти, вихованці недільних шкіл Рівненської єпархії Православної церкви. Хода розпочнеться о 14-й від Свято-Воскресенського кафедрального собору, що на Соборній 39, і пройде вулицею Соборною до Свято-Георгіївського подвір'я, що на Соборній 227. Наразі це всі новини, а про те, як децентралізація в Україні та області може пройти більш успішною, дивіться одразу після новин у рубриці «Рівненщина європейська». Побачимось!